Пам'ятаєте, яким Великдень був у дитинстві? Це ж ціле дійство. Варити яйця у лушпинні цибулі, щоб пофарбувати, випросити у мами чи бабусі горішки і родзинки, поки стоїть опара. Ну і з нетерпінням чекати глазур. Цікаво, чи всі в дитинстві любили тільки оту глазуровану верхівку паски? У моєї родини, як і в багатьох, були свої рецепти і секрети. У когось це примовляння до тіста, а в когось неочікувані начинки. Це й не дивно, бо рецептура великодньої випічки століттями переходила від родини до родини та змінювалась. Взагалі, паскою раніше був обрядовий хліб, а от баби вже більш схожі на наші сучасні паски, солодкі із родзинками. Їх прикрашали фігурками з тіста, залежно від регіону – печатками, та додавали шафран і гвоздику. А випікання було цілою подією з купою обрядів та прикмет. Та часи змінюються, і часом хочеться свят без клопоту. Тому тепер на моєму великодньому столі паски від майстрів смаку «Новус». Адже це про борошно найвищого гатунку, найкращі інгредієнти і перевірені класичні рецепти. Та й не тільки класичні. Паски з журавлиною, італійські панетони і навіть крафіни – це такий мікс баби і круасана. Усе, щоб смакувати не тільки глазуровану верхівку.
Рецепти «Новус» перевірені часом. Працюємо з душею над кожною пасочкою. Робимо, бо любимо.
І не паскою ж одною. Ковбаска, буженина, корейка. В «Новус» можна зібрати повний традиційний великодній стіл для родини таким, яким ви хочете його бачити.
Novuso filosofija, kad mūsų klientai, mūsų ištikimi pirkėjai nevargtų namuose, o viską rastų mūsų kulinarijos skyriuose, mūsų konditerijos skyriuose ir susikurtų sau šventę nedirbdami namuose.
Нині збиратися усією родиною – це справжня розкіш. Тому так хочеться, аби у ці свята якомога більше українців були з тими, кого люблять і чекають. А щоб було більше часу для рідних, «Новус» попіклується про щедрий та смачний стіл.